Привіт, друзі! Сьогодні на прикладі телефончика Redmi A один покажу, як створити обліковий запис в Play Маркеті. Вибираємо Play Маркет. Він відразу просить увійти, оскільки цей телефончик у нас абсолютно чистий, на ньому ніякої інформації нема. Він у нас здійснює перевірочку, вона триває там буквально пару секунд. І відразу він нас просить або ввести свій імейл, яким ми дійсно користуємося, або створити новий. В даному випадку ми будемо створювати абсолютно новий обліковий запис. Він просить для себе, для своєї дитини, для керування бізнесом. Вибираємо для себе. Для прикладу вводимо ім'я Іван. Нехай буде у нас Іванов. Далі. Дату народження або свою вводите, а я в даному випадку просто рандомно ввожу, що перше в голову прийде. Вибираємо стать. Після чого він просить ввести, як ви хочете, щоб ваш обліковий запис називався. Ну, я в даному випадку будемо вводити на англійській мові, тобто на українській це у нас не вийде. Іван, нехай буде Іванович. Ну, така облікова запись зайнята. Він прокладає нам Іван Іванович п'ять. Нехай буде так. Далі. Пароль. В даному випадку треба хороший пароль із букв і цифр. Давайте ми введемо щось. Нехай буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять Іван. Іванович ще добавимо. Так, пароль створив. Він ще просить, звичайно, прикріпити мобільний номер телефону. Для вас це було б дуже удобно, але в даному випадку ми цей етап пропускаємо. Все. У нас створений обліковий запис. Паралельно у нас з'являється своя власна електронна пошта, яка буде діяти на даному мобільному пристрої. Проходить остання провірочка. Сервіси Google провіряються. Приймаємо, більше, прийняти, прийняти. І все. В даному випадку усе доступно для того, щоб ми змогли загружати Viber, Facebook, Telegram, а також інші додатки, які нас будуть в подальшому цікавити.